Ранок 24 лютого 2022 року увірвався у життя українців з фразою «Нас бомблять. Війна! Війна!» Київ, Херсон, Харків без запрошення на своїх вулицях зустріли ворожу техніку, яка знищувала все на своєму шляху. Російські солдати готові були взяти Київ за 3 дні, але вони не були готові до того супротиву, який створив і продовжує робити український народ. Буквально за місяць вже весь світ побачив могучість так званої Второї армії міра, металобрухту, якому аналогів нет, дуже швидко опинявся на свалці або був знищений нашими захисниками. У музеї мистецтв презентовано фотовиставку «Кіровоградщина. Життя під час війни» фотокореспондента Ігоря Філіпенка. Експозиція, яку ми сьогодні презентуємо, в черговий раз показує незламність українців. 34 світлини. Тут біль та розпач. Перші прильоти. Зустріч ранкових евакуаційних потягів. А разом з тим згуртованість наших людей заради перемоги над рашистським загарбником. Ми в черговий раз показуємо всьому світу, якою ціною український народ виборює свою незалежність та свободу. Ігор Іванович Філіпенко – член Національної спілки журналістів України, професійний фотокореспондент та журналіст. Саме журналістикою почав займатися з 1999 року. Перші його публікації були в всеукраїнському виданні «Цікава газета». За одну зі своїх публікацій був визнаний найкращим автором 1999 року. В сфері фотографії і журналістики розпочав професійну діяльність навесні 2004 року, отримавши запрошення на посаду штатного фотокореспондента першу кольорову газету Кіровоградщини «Кіровоград вечірній». З 2005 року обіймав посаду заступника головного редактора обласної газети «Кіровоград вечірній». Роботи Ігоря Івановича друкувались в багатьох обласних виданнях, таких як «Народне слово», «Вечірня газета», «Україна-Центр», «Новий погляд», «Сотий округ», «Відомості плюс», «Кіровоградська правда», а також у всеукраїнських виданнях «Голос України», «Кореспондент», «Воля». З 2007 року співпрацює з «Укрінформфото». В цьому ж році був призначений головним редактором Кіровоградської обласної газети «Сотий округ». 27 листопада 2008 року було створено інтернет-видання «Фотоінформ». Фотовиставка Ігоря Філіпенка «Кіровоградщина. Життя під час війни» – це вже восьмий проєкт, який презентовано у стінах Музею мистецтв. Тож я вам дякую за увагу і при можливості завітайте і перегляньте всі ці світлини, які зроблені з перших днів повномасштабного вторгнення.